Не переговори, а передача даних стосовно наших затриманих, яких ми вимагаємо звільнити.
За останніми даними, скільки затриманих?
Ще лишається близько 127 затриманих по наших даних, але ми не маємо зібраних всіх повністю даних. Це тільки ті дані, які ми маємо. До нас приходять з регіонів ще дані, але поза 100 чоловік ще лишаються на сьогодні затриманими.
Угу. І в них там різні, там хто.
Різні статті, різні є і адміністративні, є і кримінальні, є і різні статті. І насправді механізм, який на сьогодні використовується найчастіше, це відпуск під домашній арешт. І ми домагаємося, і справді кожного дня чоловік 30, 40, 60 опиняється вдома, опиняються на волі. І ми той процес відслідковуємо, і ми настоїмо на тому, щоб в найближчі дні всі учасники Майдану повернулися на Майдан, повернулися додому і були на волі.
Але їх відпускають.
15 лютого. Потім
Прошу.
Тобто їх відпускають під домашній арешт, але стаття
вони їх відпускають до.
Так. А тому що наш перший крок, ми вважаємо, що має бути прийнятий новий закон про амністію, який має ці всі статті зняти згідно чинного законодавства.
залишається.
Зараз перший крок. Наступним кроком має бути новий закон про амністію, який згідно закону має зняти всі статті звинувачень з них.
Новий закон по амністії — це, тобто, без всяких умов.
Без умов, так, ми говорили, що умов не може бути, і насправді закон, який був, він не був найгірший, лише та стаття, яка передбачала умови, от вона для нас була неприйнятна.
А які шанси, що проголосують?
Буде писати цей новий закон? Чи може буде створена робоча група якась ще?
Може бути і робоча група. Насправді вже проекти є підготовлені. Питання тільки в тому, що була добра воля. Була добра воля, чого ми й домагались на попередній сесії позачерговій, щоб воно було прийнято в односторонньому порядку. Не може бути сама постановка питання, яка була поставлена, вона не має права на існування. Люди на приміщення.
А сьогодні цей закон може бути винесений на порядок денний?
Наскільки реально чи переконали депутатів більшість?
Наскільки я не беру участь у переговорах, на жаль, і я не можу говорити, чи він сьогодні вже може бути на порядку денному, але наскільки мені відомо, цей документ вже є напрацьований і він буде пропонуватися на голосування. Добре, дякую вам.